Доброго дня, компанія Автопарк, у нас нове надходження Nissan Murano 2016 року випуску. Оснащений 3,5 бензиновим двигуном на автоматичній коробці передач та повному приводі. Автомобіль приїхав з штатів з мінімальними пошкодженнями. Дуже гарний по стану взагалі, як технічно, так і візуально. Ось такий там не слон текстильний. Безключовий доступ також є. 4 електросклопідйомника, механічне регулювання передніх сидінь, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, ось така штатна мультимедіа. В автомобілі 56 тисяч пробігу. Машина ще як нова. Дану позицію можете придбати в місті Київ по адресі Сумська, 2А за готівку, а також кредит та лізинг.